Вона. Ну, як починається цей сетап?
Я знаю, що я тебе кохаю, тому що я можу прокинутися раніше і просто лежати і дивитися на тебе, розглядати тебе.
А.
На вушка дивитися, там, на очі, на риси обличчя. І це мені приносить задоволення.
Дякую. Я знаю, що я тебе кохаю, тому що коли я втомлений, ти мені надаєш сили, ти як павербанк домашній. Ось, коли немає сил, я тебе обнімаю, і все, я розумію, що я тебе кохаю.
<laughs> Так, я розумію, що я тебе кохаю, тому що я з радістю готую їжу, там щось видумую, і прям це для мене не обуза, навіть якщо я сильно втомилася.
Я знаю, що я тебе кохаю, тому що я пам'ятаю всі наші дати, <laughs> коли ми зустрілися, коли ми закохалися, коли ми перший раз кудись поїхали і так далі. Всі дні народження, всі важливі дати наші.
Добре. Я знаю, що ти мене кохаєш, коли навіть я можу сказати просто в бесіді якусь деталь, що я там щось хочу, або треба щось зробити.
Угу.
Ну, це просто, я не про якісь величезні там речі, просто якась деталь. І ти завжди це почуєш і зробиш.
Угу.
Або замовиш щось, або принесеш додому, або ще те, що я колись казала. І це оце я знаю, що це ти мене кохаєш. Ну, і тим самим я тоді ще більше <laughs> тебе кохаю.
Угу. Добре. Так. Я знаю, що я тебе кохаю. Ну, тому що коли мені не знаю. О, коли я не знаю, що надягти, я знаю, що ти класно порадиш, зробиш так, що це, типу, не ти порадила, а я, типу, вибрав <laughs> собі сам.
Ти кажеш, ну, не знаю, це не дуже, це я б таке не вдягла. Оце, що висить, ну, спробуй, я не знаю. Ось.
Добре. Так.
Тому що для мене це реально складно, коли багато речей. Коротше. Ось.
Так, я знаю, що я тебе кохаю, тому що коли я про тебе думаю, навіть десь, ну, ми не можемо бути поруч, я про тебе думаю, і мені всередині стає дуже тепло.
Угу. Я знаю, що тебе кохаю, тому що я би зранку не вставав ніколи в житті <laughs> так рано. Але я знаю, що коли я приготую сніданок, то ти будеш, не знаю, більш щаслива, більш розслаблена, не знаю, більш... Ну, коротше, не така втомлена вже з самого ранку. І це принесе тобі задоволення. Ось тому я встаю і йду туди на кухню і готую все для нас.
Так, я знаю, що ти мене кохаєш. Ні, що я тебе кохаю. Тому що я зовсім не хочу на тебе бурчати. <laughs> Навіть коли є якісь речі, які можуть мене там дратувати, але в мені немає такого, не знаю. Коротше, я не хочу сильно на тебе бурчати, тому що я сильно тебе кохаю, і я знаю, що ти робиш так, <laughs> може, десь колись не спеціально.
<laughs> Не дуже.
Але я
Угу.
не знаю. Я можу сказати, я знаю, що ти мене кохаєш.
Угу. За мене.
Ні, я відчуваю. Ну, тут ми ж кажемо, і ти мене, і я тебе.
Ага.
Я відчуваю, коли ти посадив мене за руль машини, і ти взагалі ніяк не напрягався, вообще для тебе це не було бар'єром.
Угу.
Типу, ну, вообще, ну, це просто якісь звичайні речі, і це я теж відчула, що ти мене кохаєш. <laughs>
Угу. Я знаю, що... Ні, отак от. Це що? Тут два. <laughs> Я знаю, що я тебе кохаю, тому що я ніколи, ну, якось не дуже, як це правильно сказати? Ні, і так от скажу, що я знаю, я вже запутався, коли я знаю, що я тебе кохаю, а
Так. Або ти мене кохаєш, або ти відчуваєш, що я тебе, або знаєш, що я тебе кохаю.
відчуваю кохання. Ні, я про себе.
Так.
Що я ніколи не думав, що там зможу витрачати, типу, багато грошей на життя.
На когось ще і на себе. Просто мені подобалась наявність цих грошей. А зараз я їх витрачаю, або ми кудись їх, не знаю, просто діваємо <laughs> на наше життя. Ось, і це, не знаю, це я роблю з таким легким якимось коханням. Я знаю, що я вкладаю ці гроші не кудись, а в нас.
Окей. Я знаю, що я тебе кохаю, бо я дивлюсь на тебе, коли ти, як ти поводишся себе з дітьми,
Угу.
і ті почуття, які це в мені викликає. І в цей момент я теж дуже сильно відчуваю, як сильно я тебе кохаю.
Угу. Так.
Я переб'ю. Я знаю, що я тебе кохаю, я відчуваю, тому що у мене поруч з тобою дуже багато сил, яких у мене не було раніше.
Угу.
У мене як батарейка така під'єднується, і я просто можу бути якоюсь суперсильною і натхненною.
Сили. Я знаю, що я тебе кохаю, тому що я бачу, коли тобі щось, не знаю, щось тебе мотивує або наповнює, і я хочу щось, не знаю, тобі придбати, якесь посилення цього напрямку. Ось. Ну, типу, що, не знаю, коли ти почала бігати, я хочу, щоб в тебе був класний, не знаю, там, годинник або окуляри, або щось ще, щоб ти була більш сильніша в цій сфері, <laughs> ніші.
Я знаю, що я тебе кохаю, <laughs> коли ти завжди банально складаєш грязний посуд. Ну, типу, ти знаєш, що я можу засмутитися, якщо я просто <laughs> прокинуся вранці і побачу багато посуду, і ти все одно робиш, ну, ти це робиш, і ти складаєш його.
Угу.
І я знаю, що я тебе кохаю, і ти кохаєш мене.
<laughs> Ну да. Так, що ще таке цікаве? Я знаю, що <laughs> ти мене будеш більше кохати, якщо я зможу поліпшити якось простір, типу прибрати, або там, не знаю, попилососити, або, коротше, це кожного разу таке, ну, я знаю, що це поліпшить твій настрій, і може я цього і не хочу робити, а я знаю, що якщо я це зроблю, то тобі буде набагато краще.
Мені здається, я аб'юзер.
<laughs> Та ні, ну я ж просто, я такий думаю, блін, я не можу зараз там купити щось коштовне, ну, наприклад, або приготувати булочку якусь шоколадом. Я такий, блін, що можу зараз зробити, щоб поліпшити? О, я просто приберу. І це ж безкоштовно, це швидко. Хоп, я прибрав, все, клас. Це не треба витрачати якісь зусилля, ну, багато для мене.
Так, я знаю, що я тебе кохаю, тому що, ну це, мабуть, я відчуваю, що ти мене кохаєш, тому що я з тобою можу бути така, як я є. Я можу тобі все, що завгодно сказати, все, що в мене на душі. І, ну, типу, я не очікую ніякої реакції, я знаю, що ти це все приймеш, і ми якось про це поспілкуємося, і не буде ніякого засудження.
Угу.
Це, ну, тому що я знаходжусь в безпеці з тобою поруч <laughs> психологічній, в першу чергу.
Так, я ще щось. Ось я згадав. Я знаю, що тут треба було казати, що у нас кохання, або якось так. <laughs> Що, типу, що, да, що не я, або ти, а, тому що це все в цілому.
Ну, може і так, дійсно. Ну, це важкі такі рефлексійні питання, щоб сказати, от як я відчуваю, що я... Ну, типу, коли ми займаємося спортом, ми ж розуміємо, що там є якісь результати, да? А от оцінити оцю емоційне щось таке за гранню логіки і ще там надати цьому форму словесну, це, ну, це важке завдання.
Угу. Угу. Так, добре, зараз, поки я не забув. О, я знаю, що я тебе кохаю. Я хотів сказати, що ми кохаємо один одного. Тому що, не знаю, коли ти... Коротше, коли ми знімаємо якийсь відосик, <laughs> типу, якийсь fashion, знаєш, я такий, ну все, ми вже, типу, ну, це максимум. Да. А ти така кажеш, ні-ні, отут треба підправити, такий думаю, ну, добре. Да, тому що дійсно, я б вже закинув, ну, я такий, ну, такий також може залетіти. <laughs> Да, а ти така кажеш, ні-ні, оце треба. А я всередині десь думаю, блін, ну, добре. Типу, я знаю, що в тебе сильна інтуїція, і я такий думаю, ну, треба перезняти. Хоча, можливо, ну, мені, ну, не дуже я хотів би це робити, але я тебе кохаю, такий думаю, треба це зробити, тому що буде дійсно класно, і ти будеш задоволена, і я потім також, але я про це не скажу. <laughs>
Так, я знаю, що я тебе кохаю, тому що я думаю про нашу старість.
Угу.
Я щось роблю вже для неї. Ну, типу, підтримую свій стан, все, <laughs> тому що я хочу з тобою її активно. Ну, коротше, я завжди бачу перспективи в наших стосунках.
Угу. Я також згадав одразу цю тему, коли я тобі. Ну, це також про кохання. Коли я кидаю тобі ці тіктоки, де ми через 50 років.
Так.
<laughs> Там якісь дідусі і бабусі такі ходять старенькі за ручку.
Так, я знаю, що я тебе кохаю, ще коли ми з тобою плануємо наш день.
Угу.
І я знаю, що для тебе важливо, як і для мене, там поплавати, зробити якісь справи, побути наодинці, це все. І я завжди це враховую і взагалі не сприймаю там це ніяк <laughs> на свій там рахунок або ще щось. Ну, і це я знаю, що я тебе кохаю, і це для мене важливо, щоб ти був в класному стані. І тоді я теж знаю, що я тебе кохаю. <laughs>
Угу. Так, зараз. Щось я думав про мандрівки якісь наші. О, я знаю, що я. Ну от це просто я беру тему, то, що ти сказала, що я тебе чую і роблю. Ну, коротше, я знаю, що я тебе кохаю, тому що я бачу, як тебе наповнюють мандрівки.
Угу.
Да? Мандрівки, путешествия. Мандрівки.
Угу.
І коли ти там не була і в Одесі, і десь ще у Львові, перший раз ми з тобою поїхали в Харків, і потім в якісь нові країни, і це. Ну, мені подобається знати, що це ми з тобою перший раз там були. Ну, ти побула разом зі мною, і що я залишаю приємні, приємні спогади.
Клас. Я тебе кохаю.
Я тебе також. Давай ще запишемо 100 і наріжемо.
Я думаю, буде друга частина.
І не забуваємо спонсор нашого випуску.